Доброго дня, народ! Слава Україні! Значить, сьогодні ремонт був генератора. Ну, він ремонт був довго. Цей генератор у нас років, мабуть, 12 йому він як поломаний був. Перебило, я так розумію, це часта доволі поломка, перебило, отбило конуса. Одрізало тут воно так гарно. І він стояв, ніхто його не ремонтував, бо тоді генератори 5000 стояли, а в ремонт його там був около 1000 гривень. І прийшов час, наші зараз нелегкі часи, коли він став потрібний для того, щоб був запасний. У нас є Дніпрем на 7 кВт працює. <laughs> Кстати, багато коментів, люди переживають, що він працює постійно в максимальній нагрузці 7 кВт, як я казав, що красніє вихлопна труба. Але ну, це не так. Це <laughs> інколи буває, що він працює нагрузкою 7 кВт, але це далеко не завжди. Ну, там, можна сказати, процентів 20 він на максимальній нагрузці може працювати із зараз 200 моточасів, що в нього зараз прийшло. Ну, там було багато коментів, що я не розумію, що він швидко кончиться. Ну, треба включаємо, не треба, обично працює там нагрузка 3-4 кВт і досить йому. Нам вистачає для, якщо рідко світло 4 через 2, обично у нас в нормальному режимі, то нам нормально. Рідко включаємо і не даємо велику нагрузку. Ну, не суть. По цьому генератору. Перебило колінвал. Він валявся. Надумав я його розібрати самому зробити. Мотор тут 160, ну, наподобі 168-го. Тут написано VG200, ну, 6,7 лошадиних сил. Але ну, ремкомплект до нього я купляв 168-й, і колінвал він як на 168-му все таке, розміри ті самі. Одні розміри, тільки не такі трохи конуса. Бо на цьому на 168-му, той що мені я еле знайшов колінвал, із зараз проблема із конусом був, щоб колінвал на генератори. Вони зараз їх розбирають усе. Їх немає просто даже. Я один був знайшов, мені відправили його. Але конус, виходить, там трохи менший. Не знаю, чи це із-за того, що цей мотор VG200.
Але розміри його всі ті самі, шестерні ті самі. Просто конус там на 2 мм. Там написано, по-моєму, 20-16. А на цьому у мене на генераторі був, то на цей був 22-16. Але длина, що конуса, що длина колінвала, ну, однаково. Не знаю, ну, може із-за того, що цей мотор не 168, а така трошки модифікація. І він не підійшов. Я його відправив назад, а других їх немає. Їх зараз і тих немає, тих, що обичних. Ну, що я придумав? Шукав я шукав довго колінвали. Є повно колінвалів під шліци і під шпонку. Під шліци є різні теж. Є, що тут проточено і на 20 шліци йдуть. Є, по-моєму, там і менше. Під шпонку теж, по-моєму, максимум 20 може бути. Тут 25 зараз оцей діаметр. І тут уступ і на 20. Мені ж він не підходив, бо я не зміг би зробити конус на 25, або він би був неповноцінний. На 20, на 22 16. Що я зробив? Заказав колінвал із шліцами повністю 25. Длина його така сама, 230 мм на 168 двигун. І токар мені просто переточив. Шліци зняв і зробив конус під мій генератор. 22, 16 під конус. І все. Получилося, в принципі, все добре. Зібрався і працює, заводиться, дає. Я вже не пам'ятаю, коли він працював. Можна завести і провірити, що він дає генерацію. Так, кнопочка. Треба бистренько, щоб він не накаптів тут. А, ще клапана підрегулював після того, як собрав. Треба буде масло хороше залити. А то таке залив, яке було, для того, щоб куплю на днях. І взагалі поміняю масло. Так, воздух.
Ну, значить, колінвал буде. Тобто генератор буде жити. Поки що буде підмінний. Вдруг, не дай Бог, той треба буде чи в ремонт, чи зламається, не дай Бог, можна буде його цей замінити, подоїть коров, в сараї світло, в хаті світло буде, мінімальні потреби закриє. І ще, чого я, ну так мої роздуми, чого тут зрізає цей конус, часто, я так розумію, бо немає колінвалів цих. То, що тут зроблено так було. Цей конус був тут зараз 25, потім проточка була на 20, тут був проточка була конус на 20 проточено, а може навіть не 20, може там, коротше, підріз був. А потім тільки починався там рівне іде, міліметрів, мабуть, 5, і потім починається конус. І воно одрізало по цьому підрізу якраз. Як я бачив, так само було ж той, що мені прийшов новий, але трохи не такий конус. Там теж був цей підріз. І воно по цьому підрізу якраз чітко відрізало його. Зараз ж токар як проточував, він, ну, не робив ніякого підрізу. Просто тут ось зразу плавний переход на конус і до кінця. Різьба там на тих колінвалах під шліци така сама, теж М8. Ну, в принципі, усе таке саме. Тільки шліци переточилися. Там трошки шліців осталося, десь на, ну, з краю, в началі конуса. Там трохи шліца є, зуб трохи остався. Але більше половина там є, ну, зацеп є. Я думаю, що його вистачить там, хоч там і якась частина шліцами є зацепу. Тобто, ну, я думаю, зараз комусь це должно допомогти, бо як не можна знайти колінвал на нього і купляти новий генератор, я взагалі не хотів його там 25 мінімум тисяч якийсь такий, ну, китайський, ну, як оце, я думаю, плюс-мінус. То, ну, ремонт колінвала, колінвал стоїть 600 гривень з шліцами, а під конус той, що мені прислали, він стоїть 1600 гривень, бо їх немає просто ніде. І вони за них таку ціну накрутили. Але б люди брали б 1600, ну тільки їх немає і по цій ціні. Так що, а під шліци їх зараз повно. Просто до токаря переточить, собрать, і буде все добре. Буде працювати якийсь час.
Я думаю, ресурс просто в цих моторів не сильно великий, там, ну, ні вкладишів немає, алюмінієвий шатун, вкладиша немає, нічого. Ну, це таке примітивне. Але він поламався ще з нового, цей генератор, іменно цей. І я думаю, його вистачить ще надовго. Ну, дякую. Коментуємо, ставимо лайки. Всім слава Україні!